Подій чотирнадцятого року. На жаль, я не знаю, в якому році він був написаний, але автор Олег Орач, він помер у дві тисячі п'ятому, тому я роблю висновки, коли він приблизно був написаний. Вірш називається «Як ми, українці». Як я, українець, і ти, українець, як він і вона, як ми всі українці, то більше не будемо ходити навпригинці, бо ми українці, бо ми українці. Тоді позбираємо свій мак по зерниці, держімось, удержимось на соломинці і вийдемо з моря, із горя, із крові на берег надії, на берег любові. Потім не сидім в край хатах наодинці, аби не побрали в ясир поодинці новітнього часу жорстокі ординці. Бо ми українці, бо ми українці. Під нами найкращий у світі чорнозем. І ми поза межами хліба не просим. На всі зазіхання, на грізні погрози, не тільки в музеях гартами козачі. Довірливі ми, але ми не ледачі і вміємо дати загарбнику здачі. Ми всі, і Донбас, і Волинь, українці. Усі кримчуки й галичани вкраїнці. І гори, і ліси, ми усі українці. І більше не будем ходить навпригинці. Живім для добра на вселюдському святі. Не зраді, а правді і радості раді. Ми всі на землі своїй різні і рідні. Будьмо ж прирідної матері гідні, кров наша спіла, родити не пізно, і не вмирає душа наша пісня. Як я українець, і ти українець, як він і вона, і ми всі українці, тоді позбираєм свій мак по зерниці. Бо ми українці, бо ми українці.